Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми поговоримо про чудову новинку від компанії Flagman. Це нова цикада під назвою Switch Blade Shad. Цикада – це досить універсальна спінінгова приманка. Виконана вона з металу, досить універсальна по своєму застосуванню. На неї можна ловити як спінінгом в закид, можна ловити з криги та або у відвіз з човна. Цикада Flagman Switch Blade Shad має свою неповторну форму, її тіло досить витягнуте, прогонисте, вона має латунну основу та свинцеву огрузку в основі приманки. Випускається вона аж в 4 різних розмірах. Це приманки вагою 5 грамів, 8 грамів, 11 та 15. Завдяки чому ви можете підібрати як розмір і вагу приманки під різні умови ловлі, під різну глибину, течію або її відсутність та горизонт, в якому стоїть риба або в якому ви хочете зробити проводку. На приманках у меншій вазі, це 5 та 8 грам, на спинці знаходиться 3 отвори і по 4 отвори на приманках вагою 11 та 15 грамів. Завдяки цим отворам ви можете регулювати кут подачі приманки та частоту її вібрацій. Таким чином, застібку від своєї основної снасті ви можете по черзі вставляти в будь-який з цих отворів, дивитись, як приманка у вас знаходиться в воді, в руку ви відчуваєте частоту її вібрацій і таким чином експериментувати для того, щоб підібрати потрібне положення приманки у воді в конкретний день на конкретній водоймі, тому що у риби дуже часто змінюється настрій, іноді вона любить більш активну агресивну подачу, а іноді більш плавну та вальяжну. Тому цикада, повторюсь, це дуже універсальна приманка, з якою можна постійно експериментувати. Що стосується проводок або подачі приманки цикади, тут також є дуже багато різних варіантів. Найпростіший варіант – це звичайна рівномірна проводка, коли ви закинули приманку подалі і просто рівномірно крутите катушку. Але тут також є різні нюанси, тому що в залежності від ваги приманки, від ваги цикади, вона буде займати різний горизонт. Ну і в принципі, в залежності від глибини, яка у вас є в водоймі, вам і потрібно підбирати вагу. Чим менша глибина, тим менше потрібно брати вагу. Ну, але в таких випадках, коли вам потрібно максимально дальній закид, якщо у вас велика водойма, риба може стояти далеко, тоді потрібно вже підібрати вагу приманки побільше, просто підняти спінінг вгору, його верхівку, або навіть разом з руками, для того, щоб приманка у вас займала хоча б середній горизонт. Ну і весь час не чіплялась за дно.
До речі, ці цикади летять дуже гарно, вони за рахунок того, що мають металеве тіло та огрузку внизу приманки, навіть проти вітру можна їх закидати досить далеко і точно. Наступний варіант проводки цикади – це різні варіанти джигової сходинки або так званий stop and go. Сходинка може бути різна, це можуть бути 2-3 різких оберти і пауза, а може бути досить затяжна, коли ви робите котушкою там 5, 6, 7, 8 обертів і потім робите паузу. Таким чином гарно контролювати і дно, якщо на водоймі є трохи глибини і ви хочете зробити проводку саме вздовж дна. І ви не будете відривати приманку сильно від дна, а завжди будете робити проводку в придонних шарах води. Наприклад, ви починаєте крутити, цикада підіймається, у нас грає, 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 робите паузу, вона опустилась на дно. Потім знову робите там 5, 6, 7 обертів, вона підіймається, грає, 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 робите паузу, вона опускається на дно. Клювання хижака можуть бути як під час проводки, так і на паузі. Коли приманка вже падає на дно, саме в цей час може бути подача. Що в цикадах ще дуже цікаво, що вони мають досить таку широку, потужну, розмашисту гру, і всі ці вібрації передаються по спінінгу чудово в руку. Таким чином ви відчуваєте, коли приманка підіймається і грає, а коли, наприклад, на неї на гачок зачепилась якась ракушка чи трава, гра збивається, ви також це відчуваєте в руку. Потрібно приманку вимотувати для того, щоб зробити перезакид. Під час ловлі з криги або з човна в відвіз також можна гарно експериментувати з подачею. За рахунок розширення внизу приманки вона також на підривах гарно заводиться, потім на падінні сиплеться, відходить в сторону і таким чином приваблює хижака. Тому ця приманка гарно підійде для риболовлі як влітку, так і в зимовий час. Цикада Flagman Switch Blade Shad випускається, як бачите, в досить широкій різній кольоровій гамі. Є якісь блискучі, є кислотні провокуючі відтінки або сріблясті натуральні, що дозволяє підібрати приманку на будь-які види рибалки. Від себе можу вам порекомендувати завжди мати хоча б по пару відтінків. Один яскравий кислотний провокуючий і інший більш блискучий натуральний, для того, щоб на будь-якій водоймі під будь-яку погоду можна було підібрати ключ до риби. Ось така у нас чудова новинка від компанії Flagman, нова цикада. Хто ще не використовував такий вид приманок на своїх риболовлях, обов'язково спробуйте, і вона вас здивує. На цикаду можна ловити всі види хижака, які тільки є в наших водоймах. Це і окунь, щука, судак, головень, жерех, навіть форель. А широкий вибір по кольорам і По вазі дозволить підібрати приманку під будь-які умови, будь то ловля невеличкого літнього окуня на сільському ставку, чи ловля жереха чи судака на великих водосховищах. І окрім яскравих блискучих кольорів, приманка ще має 3D-очі, які також додатково приваблюють увагу хижака. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім до зустрічі на воді!